93-й день в Канаді, 14.09.23. О, завтра 15, завтра середина місяця, мусимо заправити мотори машинним маслом. Всі електродвигуни. Але сьогодні зранку я проснувся без будильника. Але прямо перед будильником. Проснувся в 7:30, зробив кави, не снідав. Не снідав, зібрався і поїхав на роботу. Взяв все, що треба, поїхав на роботу. На роботі було трошки роботи, дуже трошки. Ходили, пошарились. Потім за мною приїхав Джордж. Бо в одній з будівель, там, де живе наш owner, наш власник тої всієї фірми і вся його родина, поламались двері в гараж. Там, як заходити в гараж, в них там стоїть такий комп'ютер. Кнопка світло, дисплей, відкрити двері, закрити, заблокувати. Коротше, такий супер-міні маленький комп'ютер. І поламався. І вже Чак, наш шеф, вже мене брав туди, щоб я йому поміг з тим. Я йому підказав, що зробити, і ми зробили. Зробили так, ми то все нафіг викинули. Той комп'ютер то вже стара технологія. Воно вже там середня плата, і воно вже застаріле, і починає глючити і не працює так, як треба. Ми то все викинули, поставили простий вимикач. Ну, не так, щоб простий, клік-клак. Там всього два дрота. І тут я Джорджу то саме допоміг зробити. Вони до такого додуматись не можуть, я в шоці. Саме простіше, що може бути. І він мене взяв, щоб я йому допоміг зробити. Ну, ми то все зробили скоренько. Потім заїхали на заправку, їхали назад біля моєї хати. Я зайшов до мене в гості, подивився, що і як. І що, повернулися на роботу. На роботі ми з Румбою посиділи, вже роботи не було. Румба каже: їдемо, їдемо в Вінс, завеземо речі. Він там привіз колонки, такий плеєр маленький, теж старий, мені не треба. І цей. Кажу, давай він завеземо. А він перед тим його вже закинув в кімнату сміття. Ми заходимо, а там жінка винесла бокс з взуттям жіночим. Отакий от бокс. Бокс мені сподобався, бокс я взяв, кришка, що до нього йде. Мені цей бокс точно пригодиться, такий веселий, салатовий. Всередині ще було мило запаковане.
Нормальний чоловічий запах, я б не сказав, що якесь смердюче, <laughs> нормальне мило. І це. І ми взяли то взуття заодно, завезли в Вінс, магнітофон. І подивилися щось там. Румба щось собі купив. Я вже навіть не пам'ятаю. Він що... А, вішаки. Вішаки для рушників. На двері. І такі взяв паршиві, що то капець, але йому сподобалось. Отаке от. Вернулись ми назад. Потім я пішов до хати. Вдома в мене сьогодні кулінарія. Але от я, до речі, змінив фон, відкрив, от штору чуть-чуть припідняв, вікно в мене відкрите позаду штори. Тут оце от малесенький шнурочок. Я не знаю, чи його видно, видно. Малесенький шнурочок з гачком. Гачок знімається і це все витягується. Картина сама по собі тяжка. І треба було усилення. Я на роботі знайшов отакий от алюмінієвий профіль. Це під дверями ставиться, тут ще така щіточка є. Щіточку я викинув, але сам він по собі усилений. Він не просто так гнеться. І він мені якраз, я вже перевірив, вставляється туди, всередину, класно. І навіть штора закривається. Нічого знімати не треба, ні шнурочка, ні ось цього. Все воно буде там стояти так, як має бути. От. І вікно я собі можу залишити відкритим, можу закрити і опустити, повісити картину. Секунда часу. Картина поки що стоїть тут, я ще не придумав, де її ставити, вона в основному тут буде висіти, мені нема сенсу її кудись знімати. І сьогодні я приїхав. У мене був варіант зробити плов дуже просто, але мені треба було з'їсти картоплю, бо вона стоїть і псується. Що, рис нехай собі стоїть. І курка. Курка розмерзлась. Я вирішив спекти курку і підсмажити картоплю. Давно я не їв смаженої картоплі, я люблю смажену. Я смажу кубиками. Нарізаю дрібними кубиками, такими, ну, і обсмажую з усіх сторін до золотистого кольору. Блін, як я то люблю, смакує капець. І в армії я собі таке робив. І всі хлопці в армії перейшли на ці смажити картоплю кубиками. Дуже, дуже класно смажити на салі. Перед тим порізати сало трошки дрібнішими кусочками, просмажити сало і в той жир кинути картоплю кубиками, пересмажити, просто бомба. Тут сала нема, ну нічого, посмажу на олії. Курку я порізав, розділив, запакував, гарно замаринував, дав спеції оцих індійських, що ця дівчина тут лишила. Гострих, паприку оцю. Курка готувалась хвилин 30. В цій духовці під тиском. Дуже класна штука, можна готувати тут. Потім, як воно готується, я витягую з розетки на балкон, відкриваю, тиск сходить і це. Поки готувалась курка, я собі підготував картоплю, посмажив картоплю і сів поїсти. Сів поїсти. Я посмажив тільки на вечерю. Решту, я думаю, посмажу після того, бо я люблю, коли смажена. Коли багато на пательні картоплі, тоді вона не смажиться. Має бути, вся картопля має діставати дна. І не мусить бути дуже тісно, щоб гарно просмажилося. І я сів, поїв смачно, давно я не їв цієї смаженої картопельки з курочкою, поїв, і тоді пішов готувати далі. Але от курка якраз остигла, я її дістав, і в тій мультиварці залишилось десь стільки жиру. Я дав ложку олії, міг і не давати, бо курка була, це такі бройлери великі, була жирна. Жирна, і плюс шкіра, і це все от, жир розтопився, багато жиру було, шкода було його викидати. Я думаю, бульба вже порізана кубиками. Знайшов я ще буряк, я забув про буряк, його треба було зварити, я його вже відклав. Знайшов капусту. І цей. І я думаю, ні, все ж таки зроблю рагу. Заготовка вже є. Закинув туди картоплю, порізав буряк такими кубиками, як і картопля. Туди закинув, зверху поставив цю капусту. І все закрив. 15 хвилин і готово. Шикарно воно приготувалось, відпарилось під тим тиском. Докинув я туди ще, відкрив суміш овочів. Суміш овочів, там горошок, морква, отаке от, теж туди закинув. Фасольки і фасольки з якимось там соусом, свинним соусом. Вийшло дуже смачно. Добавив приправи, само собою, і це рагу вже настоюється. Курку я не хотів туди додати. Я курку просто відділив від кісток, кістки на одну сторону, курку на другу. І от шкіру я люблю просмажувати. Це все порозділяв, все окремо. І от, наприклад, після роботи в мене більше часу, курку на пательню просмажити краще, ніж в KFC, і смакувати собі. Дуже смачно приготував. І зараз віддихати. А, Румба, до речі, мені дав. Я йому сказав, що я от чіпляв цю лампу, і як мені треба індикатор десь знайти, щоб знати, де фаза, де ноль. А він зразу: о, я маю таку штучку, я тобі дам, я маю дві. Ну от, людина класна, зразу мені він дав от такий от апаратик і лампу. Він теж думав її викинути, але вона чорна, я попробую десь пристроїти. Як ні, то ні. Працює. Вона дуже мені тут пасує біля ліжка, ну, потрібна, як нічничок, але в мене тепер по всій хаті нічничок. Тож подивлюсь. Поставлю Поставлю собі на стіл комп'ютерний, якщо там буде пасувати, тоді лишиться, як ні, то ні. І все. На сьогодні хватить.